Шестеро людей поранені внаслідок ранкової атаки по Черкасах. Росіяни вдарили близько сьомої ранку, ракету збили, але уламки пошкодили об'єкт критичної інфраструктури в Черкаському районі. Що зараз з людьми, в якому вони стані, розпитуємо Наталію Кравченко. Це перша заступниця голови очільника Черкаської обласної адміністрації. Пані Наталю, вітаємо.
Вітаю.
В якому стані люди?
Сьогодні у нас
Так, в якому стані люди, хто ці люди шестеро, чи є серед них діти і, власне, що, якщо можемо говорити, пошкодили?
звернулася за медичною допомогою шестеро осіб. Від госпіталізації вони відмовились. Дітей, слава Богу, серед цих шести осіб немає. Що стосується на сьогодні пошкоджено, це за попередньою інформацією сорок сім приватних будинків на різних вулицях, одна багатоповерхівка, декілька бюджетних установ. Пошкодження в основному це пошкодження покрівля та також пошкоджені вікна.
Як швидко можете усунути ці пошкодження?
Зараз працюють комунальні бригади, які прибирають уламки. Також у нас зараз завезена плівка. Будемо закривати вікна і дах, а далі ми працюємо для, для того, щоб забезпечити встановлення вікон і відремонтувати дах. По даху у нас, в принципі, будівельні матеріали є, і ми готові приступити вже сьогодні до покриття будів, заміну шифера, де потрібно, ну, будівельних матеріалів.
Угу, почули. Пані Наталія Кравченко була із нами. Це перша заступниця голови Черкаської обладміністрації.
Спасибі.